Всім привіт! Це снова я. <laughs> Скільки я відео не записувала, я й не знаю. Короче, не було в мене нічого таких событий, не происходило. Просто так, аби що записувати, я тако не люблю. Короче, щось я заработалась. На роботу хожу, устаю. От зараз я прийшла з роботи, наприклад, того я така вигляджу за свій вид, прошу пробачення, кого це напрягає, такий вид не ну, то есть, прийшла з роботи 4 часа. Я ще нічого не їла, вже каву не ставила. Думаю, зараз запишу відео і вже поїм нормально хоч за день. Я пила каву два рази на роботі і з'їла один батончик. Якийсь там купляла состав з білкових, короче, з білком там щось, якийсь склад. Неважно, ладно. А і це сьогодні хочу показати, буду делать експеримент. Ой, того я вирішила записати відео, вже яка не яка. Короче, дивіться, це для любителей, хто хлібом займається, хліб на закваски пече. Кстати, хто питав, два чоловіка мене питало про закваску виведення, ну, як вивести закваску, щоб випікати хліб. Я вчора, яка не виморена, це капець вчора, думаю, нет, все-таки я пообіцяла, я написала, да, я запишу це відео обов'язково. Я учить не можу, в мене взагалі не обучаючі відео. Так, просто показую, як я це роблю, іноді хліб. І, ну, раз, короче, я сказала, ладно, я тоді засніму, як роблю це я, і в процесі получиться, виведеться вона, я відео це виложу окремо, щоб була тільки закваска. Ось кусочок, ось вона. Це я утром покормила. Ну, покормила. Чайна ложка води, чайна ложка муки, короче, начало. Ну, ясно, що ще нічого. Короче, це отдельне зовсім відео, отдельна тема. А це моя закваска, на якій я хліб випікаю. Така вона пузириста. Це утром я кормила, взагалі не було мені коли. Взагалі-то вона в мене красиво завжди, опрятно виглядить, а це що я, що закваска. <laughs> Бігом покормила, розмішала, каву випила, побігла. А сьогодні вирішила записати відео, бо я делаю експеримент. Получится, що все получится, интересно самі і заодно покажу вам. Короче, це у мене, бачите, бачите, яка красива. Це в мене кусочок, я делала хліб, позавчора пекла хліб на закваски. І побачила в Ютубі метод, що, короче, вже готове тісто, коли ми вже формуємо в розточні форми і в холодильник. Оце в цьому процесі, на цьому етапі, беремо кусочок тіста, кажуть, що це раніше так люди і робили. Бо це ж хліб заквасочний, це ж взагалі со времен ще не було ні духовок, нічого, да, що ще даже пекли в пічах, на дровах. Ото, наверное, хліб був, боже, я представляю даже.
І цей. Коротше, так вони робили. Беремо кусочок того тіста, готового вже, і в холодильник. Потім до слідущої випічки собираємося пекти хліб, беремо той кусочок цей і на ньому замішуємо тісто. Тобто не на опарі, а на оцьому кусочку готового тіста. Тут вже і соль, і олія, і сахар я чуть-чуть додавала в цей хліб. І, кстати, даже ще в мене тут в составі є лляна мука. Даже такий кусочок. Коротше. І він у мене простояв 2 дні в холодильнику. Виріс отак от, він такий, ну я не так просто скільки я. А, підождіть, да, я за 100 грам, все, 100 грам його. Зараз я буду делать все на глаз. Зараз я покажу, як він виглядить. Ой, такий підійшов прямо. Ну, його там, боже, в мене ногті, я ж з роботи, я казала, да? Сто раз зараз повторю, бо я не люблю, коротше, свій такий вид, ну, я буду просто зараз замішувати і, ну, то есть хочу записати, неважно. Пахне, нічим не пахне. Ні кислим, ніяким. 2 дня, і видно, що він такий, да, от уже прямо піднявся. Ну, це якби хліб, ну, то есть неважно. Зараз я буду, нема мені коли інтересуватися рецептом, висчитувати. Що я буду зараз робити? 100 грам у мене тут цієї і не опара, як її назвати, маси. Ну, така прямо вся. Зараз я ложечку. Я возьму, ну, короче, сейчас я подумаю, вспомню, як я робила хліб. А ну-ка, давайте глянемо. Такий. 100 грам цієї маси буде в мене. 200 грам возьму води і 350 десь, наверное, возьму муки, плюс-мінус. Я, наверное, сейчас все це змішаю, показувати вже не буду смысл, хоча, може, і покажу. І запишу для себе, якщо хліб получиться і який він получиться, щоб я, да, знала дозировку, вдруг хтось хоче повторити, примерно, щоб від цього отталкуватися, да? Так, получилось у мене 206, я не відбирала вже води, 206 води і 95 оце цієї маси. Вона, бачите, яка не така, як опара. Така густенька. Зараз я його, коротше, розмішую все і додаю муки. Муки буду додавати і білу, і цільнозернову. Так, соль добавила сюди сразу, 9 грам солі добавила. Так як все равно вже ж тут в той масі з хліба і соль є, була, то есть уже і сахар, і олія. Коротше, все добавлю зараз сразу. Муки я тут зважила окремо. У мене тут біла, цільнозернова, добавила я все-таки Цю житню. Всього 300 грам. Зараз я цю всю муку розмішаю, подивлюся, буду я більше додавати чи ні. Я її так зважую, а потім все вместе пересію, вона якраз і перемішується. І якісь, бачите, ось очки в житній муки завжди отаке остається. Я не знаю його. Я в хліб його не. Так, ну получилось правильно. Даже можна муки даже чуть-чуть менше. Не видно? У мене вже два рази телефон упав, штатив. Короче, думаю, наверное, у меня надо другий штатив уже. <laughs> Упав, блін, з телефоном. Хорошо, що тут на стол. Ну, так, сейчас начну ще про телефон 3 часа розказувати. Сейчас я покажу. Мені просто, я чого кажу, то що неудобно, блін. Це я типа оправдовуюся. Неудобно знімати. Короче, то знаєте, є такі високі штативи, люди настраюють собі їм. Ну, я ж не професіональний блогер, я так собі веду собі відеодневник свій. Записую ось, наприклад, експеримент. Короче, так воно такої консистенції. Я думаю, що мішать, замес делать. Я його хорошенько розмішаю. Сейчас я не делаю замес. <laughs> Тесто таке по консистенції, що то, якщо відбивання делать, да, так от я делаю, воно густувате. Того я, коли густувате тісто получається, я делаю просто такий обичний, мені так удобно, короче. Я його раз вимісила, ну, чуть-чуть помісила, да, так сказати. Минутку віддихнула вона, ще чуть-чуть помісила, ще минутку полежа, віддихне. І так буду делать несколько раз, через минутку, дві, сейчас поки тут свої. Такий заміс. В итоге десь, скажу сейчас, скільки я його місила. Так, получается, у мене пройшло 8 минут. Я несколько раз сделала несколько подходів замеса. Сейчас налила сюди оливкову олію. Змажу миску, заодно руки, щоб же ж були в олії. Последній заміс сделаю, і в итоге це в мене буде скільки, да? 9, ну, до 10 минут. Це з учетом, з тим, що тісто віддихало. Я просто це кажу, як роблю я, не для того, щоб там так надо і ще щось. Так, ну, в принципі, бачите, воно вже так ні до стола не пристає, я думаю, достатньо йому. В моєму случаї давно вже достатньо, я чуть-чуть воду змочу.
Ой, скільки на п'ятий час? 16:21, один. Я вже мечтаю сісти, випити каву, я собі навіть вже зробила. Бутерброд, кстати, з роботи принесла, брала на роботу, так і не їла. Зараз я каву з бутербродом, потім, може, щось поїм людське, а може, вже і ні. Коротше, так от, достаточно. Все, получается такий колобочок. Сейчас ще змочу. І тепер буду його делать витягування. Зараз йому дам віддихнути півчаса. І потім я ще так от по кругу прохожусь. Після заміса, коли положила, так по кругу його в шарик такий сформувала. А положила, як заміс делала, да, і таким, ну, от цим таким неровним вверх, то що я ж коли витягування буду делать, ну, щоб вже в одному направленні, щоб тісто розтягувалося, клейковина чи як там. Півчаса, може, минут 40, хай воно зараз у мене полеже, віддихне, розслабиться, всі діла. І потім я буду делать витягування, сделаю, скільки, не знаю. У мене цей хліб, бачите, ні рецепта, нічого таке. Взагалі не знаю. Ну, я думаю, що буде з нього діло, получиться. Хоча він же ж не на опарі, а це просто кусочок тіста, якому 2 дня. Не знаю, який він на вкус. Коротше, яка буде в ньому різниця, подивимося, самі цікаво. Не знаю, скільки зроблю витягувань, без різниці вже, я думаю, ні на що воно сильно не повлияє в цьому случаї. Кстати, а ну видно, хорошо, що миска прозрачна. Таке непогане тісто, воно, знаєте, сразу вже видно буває. Скільки времени займе, теж в мене он листочок, я все тут записую на минуточку. Если вдруг получится, мне понравится и комусь буде интересно, я рецепт можу написати. Я, наверное, ну ладно, в описании напишу, не напишу, не знаю. Просто щоб можна було отталкуватися, плюс-мінус по-своєму робити. І заміс у мене виходить в 16:20. Подивлюся, скільки воно у мене простоїть з витягуванням, потім просто буде підходити. Я його потім сформую і в холодильник. Коротше, цікаво. Кришка в мене з другої цієї, а так удобно. І вона, щоб була не воздух туди сильно не попадав, я ще щось зверху ставлю. Зараз поки свою каву поставлю. Я зараз покажу вам хліб. Це той хліб, який я ж робила і кусочок сюди взяла. 2 дня йому. Боже, ой, я <laughs> знімаю без голови. Цей. Боже, як він пахне. Це не то, що я ще й голодна, ну 2 дня хлібові, да, ну блін. Коротше, гляньте, це такий Я робила. Він мене чуть-чуть перестояв був, бо цей, прийшла з роботи, я пізно його випікала, зробила, на другий день прийшла з роботи аж вечором, потім поки ще ну, то есть він мене чуть-чуть був перестояв. Ну, в принципі, на вкус він не кислий, просто я думала, він не підніметься, не відкриється, ну він так чуть-чуть відкрився, ну, вообще, спасибо і на тому. На вкус запах просто шедевр. І він такий вибродив, бачите, оці, а ну, воно видно зараз. Оці такі, що мелкі-мелкі пузирики називаються, да, я забула, як вони називаються, що хліб хорошо підійшов, вибродив, ну, коротше, що по качеству він хороший. Це тут в мене в составі, зараз на сухеньке положу, отаку я ось купляю, я її додаю, як не забуду, додаю, як забуду, не додаю. Льон, мелений льон, ну, типу як мука така з льону. Це сюди я додавала, то він такий серий-серий на вкус. Ну, плюс і житня ж мука, і цільнозернова. Но для полезности хлеба, для улучшения полезных свойств добавляю я, короче. Так, ладно, п'ю каву, їм бутерброд. Так, з моменту заміса пройшло у мене 3,5 часа. Я записувала собі, висчитала, як я його замісила і положила в миску. Це з учетом розтягувань. Я зробила там, я не дивилась ні время, ні підходила. Три рази зробила витягування такі невеличкі і все. У мене 22 градуса, але мені прийшлося, я бачила, що воно погано підходить. Я включила духовку на 50 градусів, у мене саме менше. Там буквально 2 минутки прогріла, виключила і потім поставила туди в духовку. І почало підходити. А так стояло, ну, коротше, тісто прям холодне, чую. Тобто 22 градуси мені показалось мало. Ну, не знаю. Воно, миска прозрачна, бачите, видно, що воно хорошенько вже вибродило, пузирики, і то навіть не скрізь. Коротше, ну так по об'єму воно увеличилося. Все, я вирішила його формувати. Я не знаю, коли я його завтра буду випікати, воно ще в холодильнику цей хорошенько підійде. От. Ну, хорошо, з миски вийшло, це вже хорошо. У мене в холодильнику заготовка, ну, якби тепло в холодильнику, мені кажеться, не знаю. Хоча я ложу на нижню полку, потім підкручую трохи температуру, ну якось сильно бродить ще в холодильнику. Так, делаю формовку. А, кстати, я показала, дивіться, я купила яку собі миску, така удобна, капець. Вона, я люблю хліб, коли в овальних таких формах. Ну, якби вона була не пластикова, а така якась плетенка, було б лучше. В Лідлі йшла, дивлюся, така як салатниця, боже, ідеальна форма, прям розмір. Ой, що тут? Все прямо як треба. Я її, звісно ж, взяла. Ну, вона пластикова, нічого. Коротше, полотенечком застеляю. Я її забула мукою ще цей кожен раз. Ой.
Просто я не дуже люблю, коли кругла ця форма для розстойки. Не знаю чого. І хліб дужче його і різати удобніше. І взагалі мені так дужче нравится. Коротше, формую, ложу в холодильник. Завтра буду випікати, все засніму. Уже так, я оце обіцяю, який би він не получився, я сніму. Даже якщо він не получиться, що то пішло не так, як ото, да, кажуть. <laughs> Того, що це такий, я перший раз роблю, я навіть не знала, що з нього вийде, але вирішила, раз уже ж була в мене кусочок того тіста. Оце, кстати, можна було зараз, опять же ж, взяти кусочок, отщипнути і положити. І на ньому, опять же, зробити. Отак я робила, з отакого вже кусочка, воно підійшло хорошо. Я от щипнула кусочок, положила, не кусочок, а 100 грам. А остальне це сформувала і в холодильник, потім випікла той хліб. Оце таким способом. Тобто все вже тут є, зараз я так в муку обваляю ще. Цей, все вже є тут, а воно вже хорошенько підійшло. Так, я ще тут потім в формі хорошенько щепляю, щоб натягнути хорошенько це тісто. Ну, це вже таке нюанси. Уже воно, в принципі, ні на що не буде влиять. Все, тепер время засікаємо, 19:45 у мене. А заміс я зробила в 16:20, там записи дивлюся. Завтра, коли я його випікати буду, я не знаю. Я потім время ж теж буде записане, скільки воно в холодильнику у мене розстаювалось. І я ще чуть-чуть зверху. Не люблю, звісно, як муки багато. Ну. І я, що хотіла сказати? А, я ще сьогодні, знаєте, що хотіла положити зараз градусник в холодильник. Того, що мені інтересно, яка в мене все-таки там температура, що він іноді перестаює. Так, кульочком накриваємо. Що в мене кульочок з цього, кстати, з мандаринок. <laughs> Він же чистий. Мандаринки я купляла 24 січня. Зараз скажу ціна. Маса, господи, ціна за кілограм 9,99. 10, 100 гривень, да? 100 гривнів за це кілограм мандаринок. Тут в Польщі. В Україні почем зараз мандаринки, скажіть мені. Так, все, ложу в холодильник сразу. У мене він тут не стоїть в теплі, то що я ж кажу, у мене і так в холодильнику він перестаює вічно. Ось градусник такий. Я його, от бачите, зараз у мене 22 градуса. Даже чуть-чуть, ну, да, то есть 22 не більше, ніж 22. Стрілочка даже чуть-чуть не доходить до цієї. Я зараз ставлю в холодильнику і так от градусник теж поставлю, яка ж там температура і скільки времени він в мене буде стоять. Потім завтра спечемо, глянемо, який він. Цікаво.
Так, все, тоді сьогоднішнє відео зараз змонтирую, там і так уже буде достатньо, виставлю його. Давненько не було в мене відео, вже мої підписчики, як ці, боже, як правильно сказати, підписники, о боже. Так, ладно, я не буду показуватися, бо я вже собралася, ко сну приготовилась, як то кажуть, цей. О, у мене, кстати, серий під халат. Форма під халат. Я, кстати, в один день, по-моєму, купляла оцю форму, ходила, цей халат собі удобний купила, то що з роботи приходиш, боже, нічого не хочеться, в душ, халат і все. І не все, хліб, оце бачите, прийшла з роботи виморена. І нормальна людина б лягла б віддихала, да? Ну, я, ні, я б і так би віддихала, я нічого більш би, наверно, такого не планувала, не робила. Но хліб, це він вне конкуренції. З хлібом я, яка б не була уставша, я його буду з ним ото мудохатися, того що я без нього, в мене должен бути хліб завжди. Цей, що на заквасці, дуже добрий. І, в принципі, якщо вивести... А, кстати, время ж таке, я сейчас буду... Сейчас покажу ж. Я ще ж буду сейчас той кусочок сниму відео на цей... На те відео, що буду делать по виведенню закваски. Я теж не знаю. Це я ж колись виводила її один раз і все, ще в Україні я була. Я так просто пам'ятаю, як я робила. І цей, в мене сестра виводила зо мною так онлайн, і доня моя виводила. І так ми вместе методом проб, там аналіза, да, якогось, отак дивишся, що їй не вистачає там по цьому. Ну, коротше, будемо виводити, подивимося. Якщо треба чіткость, правильність, все таке, інформація, це обучаючі канали, я по них і училась. Я коли свою виводила, я шукала в Ютубі відео і по них виводила свою закваску. І я, по-моєму, навіть не з першого разу вивела. У мене вона декілька. Я навіть, кстати, зараз кусочок вже швидко розкажу. Зараз я хліб заховаю, бо він же ж так же ж тепло. Для нього це тепло. Я свою закваску, отам щось вона в мене так сюди не получалася була. То що я ж її виводила цей, як його, ладно, красотка. <laughs> О Боже. Я ж її виводила в період, це була осінь, що було прохладно. І в квартирі, в нас взагалі в Україні в квартирі цей холодно вічно. І вона в мене, ну, коротше, для неї тепло дуже важно.
Телефон розряджений, зараз я быстренько. Тепло для неї важно. Оце зараз 22 градуса, і я ж буду дивитися, коротше, що з неї буде. Ну, якщо в квартирі тепло 24-25, вона 100% получится. Якщо так от 22, просто я не дома, так то на роботі, це я не можу контролювати температуру. Можна її в духовку, так як я казала, включила, там на чуть-чуть виключили, і потім її в щось таке, щоб не сразу ж на духовку. Я отак от роблю обично цей. І робила і полотенечко, наприклад, ставлю на полотенечко і в духовку, щоб ну, тепленько було, не гаряче. Вдруг ж там воно може, ну, то есть це такі нюанси я розказую, да, як здрасте, вроде це люди самі цього не знають. І вона в мене щось там не вийшло, помню. От, потім я другий раз, ну, те все викинула, все, потім я опять почала. Я розуміла, що я, ну, вже ж я поняла, як, що треба для цього. Тут діло було зовсім не в цьому, а в цьому, що температура. І потім я її ото в духовці, в мене вона була, це теж так казали, включена лампочка. Я то приспособила, включила, прогріла чуть-чуть, і його достатньо цього тепла буде. А тоді в Україні в мене була не електрогазова, і я включала лампочку, просто там вона включена була, і там вона в мене стояла. А виводиться вона ж 7 днів, плюс-мінус, оце теж від температури там залежить, може швидше, наверное, від температури, від муки, може, як качество, ну, коротше, там нюанси. Це. І в мене така даже була ситуація, коротше, закваска. А її треба строго время, оце строго, 19 часов, а в мене вже 19:50. Ну, плюс-мінус, ладно. Це в мене такий обучаючий канал, да, я зараз научу вас. І так теж можна, як я всегда. Коротше, і цей же ж день в день, якщо ти там один день пропустиш чи що, все, всі ті дні були зря. І ми їхали на дачу, нам треба було їхати на дачу з ночовкою. Ну, що, блін, робить? А я її так якось в мене було, ну, коротше, не важно, що утром, наверное, кормить, а якщо з ночовкою, то ж ми утром не приїдемо домой же ж, ну, коротше, і я її беру, що? Беру з собою, як ото питомець, так, Мішу оночки вічно з собою тягаю, беру закваску з собою. Може, я і Мішу брала в той момент, я не пам'ятаю. Коротше, що вона ж отак в баночки, а що це, я її закрутила і з собою везла, ну, щоб їй дуже ж не це, так от якось чи в руках, я дуже подробності не пам'ятаю, неважно. І там потім на дачі ж цей, создала їй теж условия, температуру, щоб сонце не попадало, там чи світ, ну таке. І там її покормила, я ж пам'ятаю, ну, мука там то є ж. І потім їхала домой її забрала. Тобто, така судьба моєї закваски. Так що будемо виводити. Зараз я тепер зніму кусочок сюди.
Ладно, все, всім тоді пока-пока. Я відпочиваю. Що, Міша, що таке? Цей ходить ногтями цокотить, як же ж без озвучки Мішиної відео. Я лягаю відпочивати. Всім вам теж всього хорошого, спокійної ночі, хто дивиться вечором відео. Спокійної, тихої ночі, там, приємних, да, радісних снів таких якихось. Хто днем дивиться, гарного дня. Коротше, як завжди, оце починаю, а в итоге кажу всім всього самого найкращого. Головне, що це щиро і все буде хорошо.